Дібрівського конезаводу, племзаводу імені декабристів. Сьогодні ми вітаємо 5 тисяч ветеранів війни, партії, праці, чиє життя є прикладом вірного служіння народу. Зустрічаючи всенародне свято, ми повинні зосередити свої зусилля на невирішених проблемах і завданнях. Це насамперед покращення якості, соціальна перебудова міста і села, перехід на територіальний госпрозрахунок. Реальні позитивні зміни нашого сьогодення в значній мірі залежать від активної життєвої позиції кожного із нас. Розвитком демократії, залученням всіх комуністів до формування партійних органів стали прийняті 26 квітня прямі вибори делегатів 28-го з'їзду КПРС, 28-го з'їзду Компартії України, делегатів конференції обласної міської партійних організацій, секретарів міського комітету партії. Кожна партійна організація, кожен комуніст взяли участь від імені міського комітету партії, міської районної рад народних депутатів. Сердечно вітаю вас і в вашій особі всіх жителів міста і району, ветеранів війни і праці, молодь, воїнів гарнізону, відпочиваючих нашого міста-курорту з святом 1 травня. Бажаю міцного здоров'я, добра, щастя, радості, миру, нових трудових звершень на шляху перебудови. Хай живе 1 травня, День міжнародної солідарності трудящих.
Розпочинається святкова демонстрація трудящих міста. Майвом багряних стягів, піснями розливається по всій нашій країні першотравень, свято миру, праці і весни.
Святкову площу увінчує портрет Володимира Ілліча Леніна. Він ніби вітає учасників першотравневої демонстрації.
Оновлення по всій окрузі розвіялись зимові сни. І з першотравнем, любі друзі, і святом праці та весни.
На площі прапор Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Линуть прапори союзних республік, які несуть учні професійно-технічного училища номер 44.
Колони в настрої крилатім, над ними прапори блакить. Весни, труда і миру свято іде планетою дзвенить. Дарує людям першотравень проміння сонця золоте, спів солов'я і ніжні трави, все, що квітує і росте.
До святкової трибуни наближається колона ветеранів війни і праці. Вони з орденами і медалями, з сивиною, з фронтовими ранами. Але, як і раніше, з палким прагненням зробити все для того, щоб наша країна була ще кращою, ще могутнішою, щоб на планеті завжди був мир і світле небо.
Сердечні поздоровлення з першотравнем ветеранам війни і праці. Ура! На площу виходять переможці Змагання. Колективи нафтогазорозвідувальної експедиції глибокого буріння «Лісгосзагу». Багато трудових здобутків на рахунку колективів бурових бригад експедиції глибокого буріння, де начальниками бурових товариші Ющук, Нечай, Сулименко. У святковій колоні крокують кращі робітники експедиції: Диченко Олексій Іванович, Кундій Григорій Іванович, Яценко Олексій Михайлович, Манжура Микола Тарасович, Різник Микола Васильович. За підсумками минулого року колектив «Лісгосзагу» занесений на районну дошку пошани. Серед передовиків виробництва бригадир художників Івашина Любов Анатоліївна, водій Волощенко Павло Василович, водій Сидоренко Яків Якович.
Товариші, беріть активну участь у становленні правової соціалістичної держави. Ура! Святковою площею проходять робітники заводу мінеральних вод. Серед кращих колективів на заводі називають цех розливу, начальник цеху Соболєв Олександр Олексійович. Вперед у соціалістичному змаганні веде зміна цеху розливу, де начальником зміни старший інженер-технолог Облоухова Олександра Олександрівна, бригадиром Непийвода Іван Олексійович. Хороших показників добилася дільниця по виробництву поліетиленових ящиків, яку очолює бригадир Молодика Костянтин Григорович. Серед передовиків інноваторів виробництва Іщенко Ніна Павлівна, Федоряка Володимир Григорович, Рогоча Ольга Олександрівна, Бутенко Ніна Миколаївна, Рябоконь Олексій Григорович, Бабенко Микола Васильович, Лесик Анатолій Михайлович, Чорненький Василь Олексійович, Караван Катерина Олексіївна.
Першотравневий привіт робітникам заводу мінеральних вод.
Товариші, беріть активну участь у становленні правової соціалістичної держави. Ура!
Хорошими показниками в праці зустрічає День міжнародної солідарності трудящих колектив міжрайбази. Серед переможців соціалістичного змагання працівники лакофарбового складу, де завідуючою Новікова Галина Іванівна, товарознавці Вігера Юрій Тимофійович, Кирпа Людмила Степанівна, колектив складу «Готовий одяг», завідуюча складом Сидоренко Лідія Михайлівна, товарознавці Верещака Галина Степанівна, Овдієнко Галина Іванівна. Колектив швейної майстерні, яку очолює Чумарна Марія Михайлівна, план випуску швейних виробів виконав на 125,5%. В колонії йдуть передовики виробництва: Кулик Любов Іванівна, Гавриш Тетяна Сергіївна, Яременко Трохим Михайлович, Кулик Валентина Миколаївна.
Святковий привіт працівникам торгівлі! Ура!
Колону колективів навчальних закладів відкриває колектив середнього професійно-технічного училища номер 44. Юнаки і дівчата освоюють професії тракториста-машиніста широкого профілю, електромонтера водія, повара дитячого харчування, оператора по переробці плодів і ягід, автокранівника, школяра. Невпізнаним стало училище за останні роки. Значно поліпшилися умови життя і навчання майбутніх спеціалістів. Поруч з існуючим зводиться ще один гуртожиток на 410 місць. Обладнується комп'ютерний клас. У навчально-виховний процес запроваджуються прогресивні методи навчання і виховання учнів. Приклад у роботі показують викладачі Сидоренко Ольга Панасівна, Покрова Анатолій Григорович, Полтавська Любов Васильівна, майстри виробничого навчання Кривулько Віктор Петрович, Закаблук Костянтин Михайлович. З хорошими показниками у навчанні зустрічають свято учні 22-ї та 11-ї груп трактористів-машиністів широкого профілю. Командири груп Ткач Юрій та Сальцевич Володимир. 21-ї групи поварів дитячого харчування командир групи Бугаєнко Олександр.
Палкий привіт хліборобській зміні! Ура!
Комсомольці і молодь, сумлінно освоюйте нову техніку і технологію. Ура!
За 25 років у середньому профтехучилищі номер 14 підготовлені понад 4 тисячі спеціалістів-будівельників. Сьогодні в училищі навчаються 330 учнів, які опановують спеціальності арматурника-бетонника, електрозварника, маляра-штукатура, муляра-монтажника, залізобетонних конструкцій, столяра-тесляра, квітникаря-декоратора, швечки-мотористки, повара. Уміло передають свої знання учням викладач Чумакова Валентина Іллівна, майстер виробничого навчання Сліпченко Анатолій Михайлович. Серед кращих учнів училища Бакало Андрій з 31-ї групи поварів, Урсу Ганна з 25-ї групи малярів.
Юнаки і дівчата, беріть активну участь у праці, оволодівайте знаннями. Ура!
В інтернаціональному колективі керамічного технікуму оволодівають професіями технологів, художників, теплотехніків представники 16 національностей. У колоні демонстрантів крокують переможці соціалістичного змагання, колективи груп третього курсу «Технологія кераміки», класний керівник Чечель Антоніна Григорівна, староста Свінцицька Світлана, комсорг Кохно Людмила, художньої кераміки, класний керівник Мисак Сергій Кузьмич, староста Облоухова Людмила, комсорг Дердіященко Інна. Другого курсу теплотехніків, класний керівник Охріменко Віра Григорівна, староста Шаповалов Олександр, комсорг Королець Сергій. Добре навчаються Овсієнко Ганна, Поляков Сергій, Шупта Володимир, Балухіна Любов, Свінціцька Світлана, Сичевська Валентина, Григор'єва Валентина, Кукурудза Дмитро. Підвищеним попитом у покупців користується продукція навчально-виробничої майстерні. Велика заслуга у цьому кращих виробничників, живописця Танцюри Таїсії Олексіївни, бригадира комплексної бригади Колісник Лариси Павлівни, високих показників у навчально-виховному процесі досягли викладачі технікуму Вовк Іван Семенович, Павлина Олександр Макарович, Пестич Леонід Олександрович, Мельник Валентина Володимирівна, Охріменко Віра Григорівна.
Палкий привіт майбутнім керамікам! Ура! На святкову площу виходить колектив середньої школи номер 1 імені Панаса Мирного. Поєднуючи навчальний матеріал з вивченням рідного краю, вчителі школи виховують учнів в дусі славних традицій старших поколінь. Авторитетом і повагою користуються в колективі Кузьменко Марія Семенівна, Дорогань Світлана Миколаївна, Радіонова Лідія Степанівна, Шепель Галина Іванівна.
Далеко музика лунає, далеко чуть дзвінки пісні. Ти демонструєш рідний краю найкращі помисли свої. В часи прискорення хай кожний збагачує свій любий край. Крокує дружно, кожно наш вічно юний Первомай.
Першотравневий привіт учнівському та педагогічному колективу середньої школи номер 1. Ура!
Юнаки і дівчата, гаряче любіть свою рідну батьківщину. Ура! Площею крокують колективи неповних середніх шкіл номер 4, 2, 8.
І спецшколи інтернату. Педагогічні колективи цих шкіл у постійному пошуку оптимальних форм нашого духовного відродження, тісного зв'язку з життям, минулим і сьогоденням рідного краю. Серед кращих тут називають Ярославу Тетяну Іванівну, Терещенко Валентину Васильівну, Міхну Марію Петрівну, Шафран Валентину Миколаївну, Ларису Миколаївну, Майю Кирилівну.
Піонери і школярі, примножуйте революційні, бойові і трудові традиції радянського народу. Ура! З трудовим піднесенням зустрічає першотравень середня школа номер 3. Колектив школи працює над проблемою співробітництва вчителів, учнів і батьків. Між класами школи проходить змагання на звання «Клас високої культури та зразкового порядку». Переможцем цього змагання стала комсомольська організація 10 Б класу, де класний керівник Лутай Марія Вікентіївна, секретар комсомольської організації Балаклій Світлана. У школі працюють досвідчені педагоги, серед них 12 випускників цієї школи.
Комсомольці і молодь, енергійно включайтесь у активне політичне життя. Ура! На святковій площі колектив середньої школи номер 5. Педагогічний колектив школи зосереджує зусилля на розв'язанні головного завдання глибокій і якісній перебудові змісту, форм і методів навчання та виховання учнівської молоді. Глибокі і міцні знання учнів забезпечують учителі Кузенко Олімпіада Борисівна, Зайцева Антоніна Юхимівна, старші вчителі Зиль Тамара Миколаївна, Яременко Інеса Миколаївна, Мілодан Лариса Петрівна. Новаторський тон у роботі задають учителі Киричук Юрій Петрович, Демченко Тетяна Вікторівна. Одна з кращих у місті по фізичному вихованню шкіл – це п'ята школа. Під керівництвом учителя-методиста Білоуса Михайла Яковича та молодого вчителя Огромного Анатолія Григоровича учні 5 А та 6 А класів стали переможцями міського змагання «Старти надій».
Першотравневий привіт колективу середньої школи номер 5. Ура!
Юнаки і дівчата, беріть активну участь у праці, оволодівайте знаннями, вчіться управляти державою. Ура!
Колектив середньої школи номер 6 зустрічає свято 1 травня з хорошими показниками. Творчо працюють учителі Свищ Людмила Юхімівна, Велугіна Людмила Васильівна, Тютіна Тетяна Миколаївна, учні школи активні учасники міських, обласних, республіканських олімпіад. Учениця 9 класу Наконечна Тетяна зайняла призове місце на республіканській олімпіаді з російської мови і літератури. Волейболісти та тенісисти школи в цьому році стали чемпіонами змагання серед своїх ровесників.
Палкий привіт учнівському та педагогічному колективу середньої школи номер 6. Ура!
Хай живе 1 травня, День міжнародної солідарності трудящих! Ура!
Педагогічний колектив міської школи номер 7 прагне дати міцні знання своїм вихованцям. Серед кращих учителів називають Карпекіну Людмилу Григорівну, Подоляку Зінаїду Іванівну, Зіміну Людмилу Миколаївну, Крамаренко Валентину Олександрівну. Вагомий внесок у спільну справу роблять молоді вчителі Солодовник Лідія Миколаївна, Гузій Світлана Володимирівна, Пелих Наталія Вікторівна.
Святковий привіт колективу середньої школи номер 7. Ура!
Хай живе мир, довір'я і співробітництво всіх народів планети. Ура!
Веселий першотравень крокує по країні. З творчим натхненням готували учні і вчителі школи номер 7 свої дарунки. Добре та відмінне навчання, 18 тонн зібраного і зданого державі металевого лому, призові місця в оглядах художньої самодіяльності шкіл міста. За хороші справи 47 учнів школи занесені на дошку пошани. Серед них комсомольці-активісти Макаренко Марина, Шаповалова Вікторія, Ксьонз Людмила, Шпак Олена, Сидоренко Тетяна, Зуєвська Оксана. У педколективі є на кого рівнятися і брати приклад молоді. Це наставники Сидоренко Віктор Іванович, Шаповалов Валерій Панасович, Рогочий Владислав Васильович, Москаленко Любов Костянтинівна, Соломаха Сергій Павлович, Коваленко Микола Григорович, Ваца Лариса Анатоліївна, Ототюк Людмила Олександрівна, Волик Воля Сергіївна, Мох Леонід Григорович.
Першотравневий привіт колективу середньої школи номер 9. Ура!
Хай живе мир, довір'я і співробітництво всіх народів планети! Ура!
На площу виходить колона колективу сільського будівельного комбінату, який успішно виконав виробничі завдання 4 місяців. Колектив бетонозмішувального цеху, начальник Горбань Володимир Іванович, до 120-ї річниці дня народження Володимира Ілліча Леніна завершив план п'ятирічки. З високими показниками зустрічають свято робітники пересувної колони номер 268, начальник Бабич Володимир Павлович, а також бригади арматурників, операторів, формувальників, апаратників, бригадири Денисенко, Похмурко, Рябко, Заєць.
Хай живе робітничий клас, провідна сила нашого суспільства! Ура! На святковій площі колективи комбінату хлібопродуктів номер 2 та хлібозаводу. Зустрічаючи 1 травень, вони успішно виконали плани по основних показниках. Працюючи в розрахунку, хлібозавод одержав понадпланових прибутків на 2,6 тисячі карбованців, а комбінат хлібопродуктів реалізував понадпланової продукції на 658 тисяч карбованців. Серед кращих в цих колективах називають бригади, які очолюють Кисленко Лідія Володимирівна, Лесик Наталія Іванівна, Іващенко Віктор Михайлович, зварника Рудченка Миколу Васильовича, пекаря Завоєнко Ніну Семенівну.
Товариші, енергійно боріться за виконання продовольчої програми. Ура!